Еволюційний варіант осмислення, еволюціоністський, точніше, варіант осмислення, він є контекстуальний іншим варіантом, нічим іншим прикладом, іншим засобом, іншим способом уніфікації. Ми не маємо зараз достатньо обґрунтування для того, щоб стверджувати, що це не є наш спосіб уніфікації, що це дійсно реальна ситуація, так? Але, тим не менше, цей еволюційний варіант опису, тобто темпоральної уніфікації, такої генеалогічно-темпоральної уніфікації, назвемо її так, значить, він має претензію на те, що він є реалістичний, на те, що він є не просто кутом зору або способом осмислення наявної інформації, а він стверджує те, що він був реально і реально відбувався в історії нашого світу. Тепер, повертаючись, я хотів би зупинитися на тому, що Біблія дає один із варіантів саме от чіткого такого еволюційного сприйняття і засобу еволюційного опису, скажімо так. Ну, назвемо, може, не еволюційного, тому що цей термін уже такий, він має чітку конотацію, називаємо градуального темпорального опису. Правда, тут не можна сказати, що тут чітко прослідковується лінія генеалогічна, вона все-таки тут іде кількома стовбурами, але ми чітко можемо сказати, наприклад, що є створення нематеріального світу, а потім його матеріальні взірці трьома стовбурами: рослинний стовбур, водні, так звані, ті, які вихідці з води, і ті, які виходці з суші, такими трьома великими стовбурами. Значить, і ось ця генеалогія, неживий світ і потім три стовбури, от вона має таку структуру. В межах кожного цього стовбура немає цих розгалужень, вони всі зразу були розкущені. Так? Це біблійна точка зору. Тобто ми бачимо, що в біблійній точці зору є частково оця присутня не просто градуальність, послідовність у часі, а ще й елемент генеалогічності. Але він, мені здається, в міру поєднаний тут із елементом розрізненого створення. Тобто, з однієї сторони, ми бачимо, що Біблія стоїть на позиціях того, що все було створено з достатньою кількістю незалежності одне від одного. Так? Але з іншої сторони, вона досягає певної уніфікації цього процесу творіння шляхом введення такого модусу, що все начебто, не начебто, а що все було створено з певними зв'язками одне з одним.
Але от міра між цими двома крайностями, бо можна було розповідати, як все створено окремо, наприклад. Так? Ось. Але все-таки, або можна було розповідати, як все один раз створилося, а далі просто розвивалося. Такого в Біблії нема. В Біблії є якраз оця зрівноважена між цими двома крайностями позиція. Тобто ми бачимо і елемент уніфікації, в тому, що і генеалогічної, часової, темпоральної уніфікації, але і елемент достатньо такого сегрегованого варіанту створення, коли ця уніфікація не сягає тотальності, тобто вона є не тотальна, ця генеалогічна часова уніфікація, а все-таки зберігає певну сегрегованість створених якихось взірців. Так? Ось. Але можна сказати в будь-якому випадку, що Біблія цей процес створення хоча б уніфікує навіть тим, що вона його закладає в певні часові рамки. Тобто це не відбувалося в різні часи, так? А це відбувалося в певних часових рамках, які в Біблії чітко окреслені. Тобто з цієї точки зору я хочу сказати, що біблійна позиція, вона є, ну, для сучасного наукового сприйняття уже провиденційна. Уже провіденційна. Тобто вона не є сама по собі, так? Значить, а вона є такою, яка раніше, набагато раніше до сучасного еволюційного взірця оцього темпорогенеалогічної уніфікації, вона була засвідчена ще набагато раніше. Але є набагато складнішою, ніж такий взірець сучасної еволюції, тому що він досить просто уніфікує все. Він все виводить до якогось єдиного начала. Сегрегації майже немає якихось. Не майже, а взагалі немає. Є, ну, може, там виникли паралельно десь якісь різні варіанти життя, і вони паралельно розвивались в всесвіті і досягли різних форм, або паралельно розвивались в землі, на планеті Земля, там, і досягли якихось різних форм, одна бактеріальної, інша, там, наприклад, еукаріотичної, там, і так далі, так далі. Але це все припущення, які не є стрижневими для еволюційної парадигми, або для еволюційної концепції всього світобуття. І не тільки біологічно, а мається на увазі ще паралельно неживого світу. Це перше, про що потрібно сказати і чітко розуміти. Тобто не можна казати, що Біблія позбавлена, значить, такого розділу. Але він в неї, знову ж таки, є, я використаю тут такий термін, естетичний, то естетично довершений. Тобто він є зважений, він є такий лаконічно зважений, лаконічний і зважений.